Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Я вийшла сьогодні на трішки, так, бачу, що занадто моє третє око блищить, ну це від вроків. Давайте я, щоб воно вам не блищало, зміню. Так. Не спала я сьогодні разом з вами. Після вчорашнього ефіру, довгого, прямого, я думала піти прогулятись, і мене просто сплющила панічна атака. Я думала, що це після перевтоми, але коли подивилася, що червона мапа, я зрозуміла, в мене так завжди. І стан такий пригнічений ще продовжується. У мене завжди, коли бомблять Київ, що коли там Луцьк, ну Луцьк ніби просто була повітряна тривога, наскільки я знаю. Я хочу висловити співчуття. Так завжди дебільно звучить це слово. Мені здається, воно таке банальне і поверхове, воно все одно не передає те, що всередині. Ну, кожна адекватна зараз, більш-менш чуйна людина не може не переживати, не плакати від того, що сталося. Дивіться, вийшла подивитися пару якихось речей, так просто, щоб вас підтримати, щоб ви знали, що я є, що я з вами. Відзвітуватися в якому сенсі? Багато є підписників на цьому каналі нових, не знають, що у мене є ще Maksimuza Life канал. Інколи те, що проговорюю я там, не проговорюю тут, бо я просто можу забути. Я це говорила вже, чи не говорила. От саме на Maksimuza Life у відео про гороскопи, вибачайте, гороскоп для всіх знаків зодіаку, я попереджала, що сам тиждень він буде дуже складний, важкий, про це говорили всі астрологи. Дуже складні дні. І аж там далі потім іде ще там 30 квітня на наступному тижні складні дні. І це було там пов'язано і з військовими речами, з багатьма. Тому підпишіться і на Maksimuza Life. Я завжди в дописах пишу посилання на гороскопи, на якісь там відео. Там теж є багато цікавої інформації. Далі, коли було 30-денне перемир'я, ми дивилися, а я запитувала причини, чого раптом. Пам'ятаєте, що нам карти показували? Вони говорили, що Путін це робить задля якоїсь важливої цінності, щось пов'язано з морем, з водою, домовленість і навіть не обов'язково з Трампом, там ще фігурував постійно король жезлів. Це може бути і Ердоган, і Китай, хто завгодно, ну хтось один ще, це важливо.
І я ще говорила, як ніби він чекає, що йому по морю мають ще щось додати. От як він ще чогось чекає по морю, бо там була така карта, коли людина дивиться, кораблі мають прийти, як боєприпаси. І те, що сталося, десь воно було прогнозовано, просто ніхто не думав, що буде ну так жорстко. Вже здається, да, що приділ є, а його немає. І от я читала, що застосували вчора на Київ все, що могли, і з моря гатили. Тому, хто пам'ятає, я буквально сказала, що там ще технічна заминка. І от дивіться, це називається політика. Ну, придуркуваті люди, я просто інакше не можу сказати, пишуть, а Maksimuza восхищається Путіним. Я їх баню. Я не хочу навіть, щоб потім вони фігурували в мене. Я розказую, як поставлена політика. От якщо політику кликастому, зубастому щось треба, він каже, але він бачить, от він хотів гатити, не може. Да? А ну-ка я візьму, це так я додумаю, ну я так розмишляю, скажімо, вголос. А ну-ка я візьму і зараз видам це за такий фінт, за свою чесноту, за свою доброту. І я даю вам перемир'я. А я просто чекаю боєприпасів. Розумієте? Це і є кликаста політика. Давайте подивимося, бо вчора що промелькнуло на Трампа? Якесь поранене серце, якісь там неприємності. Давайте по-чесному глянемо. Там хоч щось ворухнулося в серці, в голові чи ні? А подивлюсь на далеку перспективу зараз відношення його до України. Не дивлюся до Зеленського, в них не дуже. Да, до речі, на рахунок Зеленського. Я вчора собі після довгого нашого ефіру ще сіла і сама з собою подивилася Зеленського, причому сказала, карти покажіть мені не для ефіру, для мене. От чесно, покажіть. Боже ж ти мій. Я, можливо, запишу те відео, зроблю розклад, але для спонсорів. Я не готова показувати це на усі услишання, тому що не тому, що я жадна, а тому, що я не знаю, скільки для мене безпечно, а так я назву якимось там собі ім'ям це відео, і я зроблю цей розклад. Для спонсорів я покажу, що мені сказали. На загал можу сказати так. Обтікаємо. Зеленський змінив собі долю або, скажімо так, відтягнув те, що мало би статися в часі.
Не знаю, та може і без магії не обійшлося. Ми над Путіним ржали. Тут протягом півроку з минулої осені мені постійно показували на Зеленського, і не мені одній, дуже багатьом майстрам. 8 кубків, повішений, карта уходу. Чому казали, що несподівана смерть, чи ще щось, чи уход. Я не смерть бачила, я бачила уход і від'їзд за кордон. Зараз те, що мені показують, таке враження, що як переграв долю, як щось змінив. І в нещодавних відео я говорила, що епоха Зеленського закінчиться в 27-му році. Коли епоха, кажу, це разом зі всіма менеджерами і друзями, які на голову собі надягають, типу, вони паска. От знаєте, от здавалось би, от такий жарт. Це я про Олега Кошового. Бачили це відео, його жарт на Пасху? Він же лисий, і він собі таку типу шапочку зробив з глазурі, з посипкою, як на Пасхи. Можна по-різному до цього ставитися. Ай, типу, релігія, пережитки, ай, то ж пасочка, це ж не віра. Можна по-різному до цього ставитися. Але є літні люди, для яких це традиція. Але мені не це навіть торкнуло. Знаєте, кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Цей жарт, він не те, що дурний, там, глупий якийсь, тупий. Ні, тут навіть не в цьому сенсі. Це жарт дитини в третьому класі, в першому класі, в третьому класі. Коли воно вже так взагалі не розуміє, таку глупоту зроблять і всі ха-ха! Оце рівень. Це за гранню. Так от, епоха відійде аж в 27-му році. І отам можуть бути різні сценарії. Зараз хотів Трамп змістити Зеленського? Хотів. Але Трамп теж, от розумієте, зараз я й хочу подивитися, в тій голові, в тому серці хоч щось є. Політика політикою. Але, ну давайте просто глянемо. Невже нічого там не шелохнулось? Невже... Ну, сімка кубків, от як випадає якась карта ілюзії, він в своєму світі. Давайте подивимося. Що Трамп думає про Україну, що відчуває, що в підсвідомості, як буде діяти найближчий час і подальший час, чи є перспектива якоїсь співпраці?
Угу. Ну от, в голові, що він думає про Україну, що хотів? Оце карта помірність, примирення. Я хотів дуже хитрим шляхом і дуже хитрим, мутним шляхом вас примирити. Карта місяця завжди недомовки, це коли ми бачимо не так, як є, тому що гра світла, тіні спотворює зображення. От там в мене сімка кубків випала, тут те саме. Тобто я хочу примирити помірність, мені потрібно, щоб в Україні війна закінчилась. І для цього всі засоби добрі. Сімка мечів, карта крадуна, хитруна. А що от він відчуває? Чи є хоч крапля якогось, я не знаю, співчуття, хоча б до дітей, які загинули? Ні, нема. Ну, не скажіть, не знаю. Страшно йому, 9 мечів. Ну, він може це не показати. Це те, що він відчуває стосовно України. Що це? Це війна на ножах. Туз жезлів – це і є удар, 9 мечів. Він може не вийти на публіку, бачите. Ну, я ж конкретний запит задала. От якби я питала, людина страждає, ну, я не можу сказати, що він абсолютно байдужий. Немає байдужості. Не знаю, чи він буде щось говорити стосовно цього. Можливо, вже виходив. Чесно, я сьогодні практично не дивлюсь новини. Я не можу. Я не можу. У мене була консультація, ще одна консультація. Я готую матеріали по ретриту сьогодні цілий день з адміністратором. І в мене навіть панічна атака ще в день була. От мене як цепануло вчора, мене тримає. І я відчуваю так простір. Я вже пообпивалася заспокійливими, щоб все-таки тримати якусь свою психіку. Я ж вас теж маю тримати. Я розумію, хай там трішки ми, як спікери, всі щось привносимо. Ви знаєте, я навіть сьогодні Марію Тиху подивилась. <clears throat> Я на деякі речі дивлюсь інакше, ніж вона. Ну не суть. Все одно вона трудяга. Да? І от вона вийшла підтримати. І Альбіна Пономаренко написала, тому що в неї були прогнози. У всіх було так чи інше, прогнози були. В когось більше, менше. Марія Тиха, іменно вона по цьому якби спеціалізується, так, по прильотам. У нас так колись мені сказав Костильов, що він мене запросив на програму саме тому, що я гарно дивилася міста. Я колись дивилася. Я вам чесно скажу, коли перестала так активно дивитися після смерті мами, у мене ще психіка не зовсім загоїлась, я не можу. Ну, тобто в мене ще є переживання, тому пробачте.
І коли я вам інколи відмовляюсь, ну, щоб в мене теж не перегоріли предохранителі, розумієте? Я себе чуть-чуть просто бережу, пробачте, ну, кажу, як є. Але якісь глобальні такі речі дивитися, куди воно все йде, мені воно дається. Що в підсвідомості Трампа? Розумієте? От він чітко усвідомлює, що він в безвихідному становищі. Вісім мечів. Але вісім мечів – це часто добровільне рабство, добровільні обмеження. І він хоче от якнайшвидше це зробити. Це примирення, закінчення війни він хоче. Ми зараз не будемо обговорювати, з якою ціллю і як, ну, там, по бізнес, по якимось своїм іншим розрахункам. Неважливо, війну він закінчити в Україні хоче. Якнайшвидше. Але бачу, що це неможливо, що це складно. Він зараз виношує в підсвідомості все-таки якісь переробки, передивляння нюансів, все-таки якісь шляхи він шукатиме. Все одно, поки він в цьому напрямку працює, хоча я не знаю, що там в новинах. Можливо, вони вже відмовились від України. І вже все. Ну, давайте глянемо, як це показують на картах. Як буде діяти Трамп стосовно України. От випав він сам. Дивіться, знову-таки, четвірка кубків. Не подобається йому те, що він в замкнутому колі, день сурка. Не може він вийти, немає у нього ідеї, як це закінчити. Але щоб він сильно кидав, ні. Я все-таки не бачу, щоб він відійшов від України повністю. Якщо він виходить сам, от він вийшов на Україну. І лицар Пентаклів. Що це таке лицар Пентаклів? Це повільний, це той, який розкачується, але він надійний, йому є що запропонувати і з поглядом на довгу перспективу. Так, він пригнічений, що все не складається так, як він хоче, але щоб він кидав Україну, поки я не бачу. Це от мені показали, як він буде діяти. І ще щось я хотіла сказати. А, стосовно того, що йому немає чого нам запропонувати. Ну, бо немає. По хорошому рахунку, якби дуже би хотів, якби він був не політик, в якому сенсі, не свідомістю політики, все одно всі за себе, так? Щоб більше було якоїсь симпатії, я думаю, він би якось знайшов, як вгомонити Путіна. Ну, знайшов би. Я розумію, ми багато чого не знаємо. Ядерна зброя, все, він боїться цього розв'язання. Там вже багато чого, напевно, намучено. Тим не менше, завжди вихід якийсь є.
Але тут поки відбувається так, він не кидає Україну найближчий час, але він в депресії. Він не знає. Але чи хоче він далі співпрацювати? Ну, хоче. Чого Україна з Трампом чи Трамп з Україною досягне найближчий час? В партнерстві там чи в чому? Дивіться, і от вчора в розкладі мені показали. Україна, четвірка жезлів, якась там територія, трійка кубків, і якась там була радість, чи там було сонце. А отут найближчий час все одно щось буде пропонуватись. Карта переможця, хороших новин, карта мага і четвірка жезлів. Там, якщо будуть зустрічатися на похоронах папи, по-моєму, но тут, як ну він чи хто, ну все-таки тут ідуть якісь досягнення. Це карти дуже позитивні. Маг це говорить, все-таки є вихід, як я вам сказала, є потенціал, є вихід, є якийсь вихід хороший. З якоїсь даної ситуації, не знаю, це ми по війну, про що? Щось знайдуть. Маг – це ще нестандартний шлях. Це от щось таке унікальне. А туди подальше. Тут важливо мені, як цей закінчиться розклад. Вилетіла сама. От вилетів у мене Верховний суд. То Верховний жрець. Запам'ятаємо цю карту. Це про Конституцію, про закон, про шлюб, про договір. Це карта договору. От вона вилетіла, а зараз ми все-таки подивимося на туди, на подальшу перспективу. Найближчим часом все-таки має відбутися якась така подія голосна. Я не думаю, що радісна тільки для Трампа, навряд чи, ми ж дивимося все-таки взаємозв'язки. Щось домовляться, щось зроблять. А от туди подалі мені дають карту вибору. Знаєте, коли випадає карта вибору закоханих, значить, кажуть, є два варіанти розвитку подій. Є військова стратегія, є більш мирна, але стратегія експансії. І от потрібно зробити вибір між цими стратегіями.
Карта Джокера, третя карта, ну, остання карта, якась така несподівана, яка може чи змінити хід подій, чи додати якийсь аспект. Ну, трійка кубків, карта хороша. Так вчора виходило на Україну. Найближчий час, при тому всьому, да, а можливо, це і добре, що так відбувається. Зеленський сказав, ні, я не визнаю, а ті не поїхали. От вісім пентаклів, мені казали, що ще будуть робити, перероблювати, ще щось запропонують. Не можу сказати, що ужас, ужас, ужас. Найближчий час все одно щось продовжується. Продовжується, от вона ця поїздка, треба її чекати. Ну, будемо спостерігати. Абсолютної крапки уходу Трампу від нас остаточного, і що Америка кинула допомагати, ні, я не бачу. Я не бачу, що взаємозв'язки якісь, зв'язки, не взаємозв'язки, зв'язки якісь порушені з Україною, повністю ні. Зараз запитаємо конкретно і будемо закінчувати розклад на сьогодні. Чи буде все-таки Америка допомагати нам якось допомагати? Подивимося, як. Цікаво. Ну, ще три карти. От розумієте, абсолютної точки, щоб вони обірвали з нами всі зв'язки, я не бачу. Спілкування буде йти складно, важко, кожен в своїх кордонах, в якихось умовах, але все одно, от Америці ці важко, але перти вона все одно буде. Що мені сподобалось? У мене випала Україна в гарному аспекті. Ось Україна, а ось десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це карта, в принципі, допомоги, багатства, укріплення такого фінансового. Так само це може показувати людей. Що вони можуть допомагати? З якоюсь, можливо, допомогою саме захисту, не зброю, яка б'є, а яка захищає. Но трійка жезлів – це як вихід на новий рубіж. Дуже важко ми будемо йти, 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 як може до чогось все-таки і ми дійдемо. Але що є? Знаєте, Америка може відійти трішки так в сторону.
Тому що є карта відлюдник. Хоча карта відлюдник – це ще часто якісь домовленості за зачиненими дверима. Дивіться, буквально випала карта допомоги. Я запитала, чи буде допомога? Це буквально карта допомоги. Чи буде вона допомагати? Буде. У мене випало 4 пентаклеві карти. Це і є карти допомоги, грошей і матеріального. Лицар пентаклів на довгу перспективу, так? Тобто, можливо, не так багато, але надовго. Так я і не побачила, щоб Америка нас повністю кинула. Повністю не кидає. Можливо, щось буде змінюватися, якщо я подивилася там карти закохані і якось піде по-різному стратегія. Ну, немає. От як воно має закінчитися, навіть стосунки, коли дивлюся у клієнтів, так? Як воно вже відходить, то відходить. Якщо там немає взагалі жодної надії, то там немає тої жодної надії. А як вона є, то є. І тут вона є. Єдине, що от таке враження, що от вона може якось так відійти, якось по відлюднику, відсторонено, можливо. Це не буде дружба, жвачка і любов. Ні. Ну, взаємовідносини Америки і Росії я дивитися сьогодні не маю жодного бажання. Я вас міцно обіймаю. Я вас люблю. Тримаймося. І дивіться, що я вам хочу сказати. Чим я сьогодні рятувалася і що я робила сьогодні півночі? Дихання. Я випила одну пігулку заспокійливу, другу пігулку. Я почала молитись, ніфіга не допомагає. Я лягла, випросталась і давай дихати своєю дихальною практикою. Ви питаєте, де дихальні практики? Я не записую нові практики, там все є. Там в тих практиках все є, там розжовано, пояснено, механізм, чому воно працює, яка їх дія. Роблю невеличкий знову анонс ретриту, ну просто не можу не поділитися з вами. Сьогодні мені адміністратор просто всі фотографії надсилала, і ми узгодили програму. 6 днів десь вона, да, буде ця програма навчальна. <clears throat> Це більше вже для готових тарологів. Якщо в мене не встигне вийти курс, він встигне. Просто в мене ретрит оформлюється зараз раніше, ніж той курс, тому що там технічні оці всі речі. Я вам просто хочу сказати, де це буде. Там ми будемо і на вулкан підніматися, який, ну, не діючий, в 1300 якомусь там році він останній раз там було виверження. І термальні джерела там є, і омолоджувальні. Буде великий упор цього року на дихальні практики, медитативні практики. Мало того, там буде якраз 22 червня День оцього рівноденства, і ми будемо там в ресторані папоротника, де там все в папоротнику, там у підножжя якоїсь гори, там оцього всього. Зараз не згадаю, є прописана ця програма. Це такий анонс, говорю, сама мало спала, мозок заплітається, язик заплітається і мозок. Але це буде потужно. Це буде... В Греції було класно, там був він такий більш тихий ретрит. А тут він теж тихий, гармонійний, він по міці, він мощніший. І, можливо, якщо хто хоче перезавантажити особисте життя, ох, для дівчат буде цей ретрит теж потужний. Багато хто не любить це слово. Ну, такий маленький анонс сказала. Тут сьогодні ми, там мені по готелю, по цінах будуть говорити, коли я скажу офіційно відкритий набір, хоча мені вже 4 людини написали, а я вам кажу, максимум 10 людей набираю. Це максимум. Буде 8, ну, тире скрипом 10. Четверо вже написали, чекають в мене новин. Завтра я всім в особисті понаписую, кому обіцяла. А хто ще цікавиться, йому треба забронювати місце, пишіть в особисті, я завжди телефон лишаю. І чітка дата вже встановлена. 19-го приліт, 20-го починаємо навчатись. Червня цього року. Острів Іскія, Південна Італія. Туди. Цього року туди. Все, дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.